Потрібно буде зняти плоскою викруткою фіксатор, який фіксує безпосередньо самий радіатор. І його важливо знімати зі сторони салону, не з сторони моторного відсіку, а з салону. Буквально отак викруткою легенько піддавши, хоп, і він відійшов. Ви його забираєте і вже можна діставати радіатор. Взявши самий радіатор, можна за пройом, який там є, акуратненько, щоб нічого не заважало. Ось тут, бо може впертися в щось. І акуратненько дістаємо його з його місця, там, де він мав би бути. Ось так. Таким чином ми вже дістали радіатор. Дивимося всередину радіатора і бачимо таку картину, що він запакований повністю. Соти, не знаю, чи ви можете побачити, але ось там, де має проходити антифріз, вони от повністю запаковані. Утіль.